Привітики! Сьогодні я записую для вас це відео в такому чудовому місці. Зараз покажу. Пташечки співають. Там річка. Сьогодні, двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, на новий місяць, в такий прекрасний день, дуже сильні енергії, і на зв'язок зі мною вийшла енергія Шиви. Я хочу вам розказати таку історію. Коли я була іще маленька, ну і вже в більш дорослому віці, мені завжди снилися сни, коли я танцюю. І, і коли е, завжди е, після цих снів чомусь я починала хворіти. І я не, не могла зрозуміти, ну чому, ну танці — це ж висока енергія, висока вібрація, це ж творчість. Ну як, ну чому ці сни, після яких я, в яких я танцюю, у мене траплялися ось такі, ну не дуже серйозні, але там чи захворіла, чи десь простила, або ще якісь такі ситуації. І коли я буквально недавно мені прийшло знання, просто само прийшло, це просто ти знаєш і все, я не можу <laughs> пояснити як, що в, в танці, в цих снах мені приходила енергія Шиви. Коли Шива танцює, то він руйнує все старе, щоб на, на місце цього прийшло щось нове, світле. І потихеньку так я трансформувалась, тобто в мене в снах до мене приходив Шива і руйнував всі мої старі ілюзії. І уже зараз цих снів стало менше, майже не сниться.
We pray to Shiva, see through the Leela of Maya.
А сьогодні я є два, так сказати, вида танцю Шиви, більш руйнівний, там, де він руйнує все старе, всі старі енергії, а є благосний танець Шиви. Сьогодні я налаштовувалась на благість, на мир, на процвітання. Тому заходьте на мій ютуб канал і е, дивіться це відео та впитуйте ці світлі енергії та вібрації. Рада вас вітати!